Цьогоріч традиційну зустріч з активною молоддю Рівного міський голова Володимир Хомко розпочав підсумками за минулий рік. Комусь нагадав, а комусь розповів, чим жило наше місто у дві тисячі дванадцятому році. Говорили як про невдачі, так і про здобутки. Прогресивна молодь уважно слухала, однак мала і свої запитання до керманича міста. Зокрема, однією з основних проблем голова парламенту дітей нашого міста Алла Яблонська вважає відсутність ефективного функціонування студентського та учнівського самоврядування. Вона зазначає, у сусідній Росії існують так звані соціальні ліфти, напрямки допомоги учнівській молоді. Там влада виховує собі майбутнє покоління, чого не скажеш про нашу країну, констатує дівчина. А активну молодь потрібно заохочувати.
Я думаю, що якби влада і держава акцентувала увагу більше на тому, щоб заохочувати молодь працювати, от показувати, що найголовніше, що в якому напрямку рухатись і так далі, то тоді б, я думаю, що в майбутньому не було б ніяких проблем і країна би процвітала.
Із цим повністю погоджується Володимир Хомко. У всій країні він один змінити нічого не може, однак допомогти на рівні міста завжди готовий, аби молодь зверталась. Це стосується і реалізації цікавих та корисних ідей, спрямованих на покращення умов проживання у нашому місті.
Якщо у вас виникають ідеї, давайте зробимо якусь таку комісію, де ви відфільтруєте з вашим керівником, бо ну, вона вже розуміє, що є, має практичну цінність для міста, що ні. Виходьте до мене, ми закладемо, це невеликі суми, ми закладемо ці гроші і навіть прорекламуємо, що це зроблено з вашою участю для міста Рівного. Це під, підйомна сума для міста Рівного, щоб це зробити.
Подібні зустрічі для молоді є вкрай необхідними, переконана директор Рівненського палацу дітей та молоді Ірина Первушевська.
Це спонукає молодь до співпраці, молодь спонукає до реалізації певних проєктів, націлених на вирішення проблем муніципальної влади. І це така взаємо, взаємо, скажімо так, співпраця, яка, скажімо, націлена на покращення взагалі життя нашого міста.
Учасники зустрічі цікавились і іншими не менш вагомими проблемами нашого міста – численними незаконними забудовами, ремонтами парків та міського палацу культури. Це свідчить про активність та бажання щось змінювати на краще у своєму місті. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.